Ну, що я в теплиці і знов ховаємося від морозу. Бачите, не розмотала, не розрізала, а тако зробила з одної сторони і з другої сторони. І зверху якийсь кусочок ще був, прикрила. Тут отак, агроволокном. Ще буде хороша температура, я ще його потримаю тут, ці інжири, пепіно так, он третю поправить одного, і пепіно також. А потім вже як почнуться такі приморозки настоящі, то я і пепіно, і у відрах інжири всі позабираю. А зараз трошечки сьогодні ще закрию. Передають 0 мінус 3, що буде на поверхні ґрунту. От. Зараз на даний момент я подивилася, 6 градусів температура. От. Ну, будемо надіятися, що немає цього. Бачите, як кинула. Хотіла посапати. Кинула, зараз підніму. <laughs> Мене, я вже сьогодні говорила, мене чоловік один питає в групі: "Як так у вас чисто?" І я кажу, бо в мене помічниця є оця, о. То вона сама робить, поки мене нема. Отаке. Добренько, буду йти в хату, все позакривала. Отут, де плодики, бачите, як повкутувала. Тут теж плодики, то я вдвоє зробила. Зараз та плодики вже всюди є. Цю поправлю і буду йти в хату. Може, буду відпочивати, я знаю, будемо бачити. <laughs> Буду бачити. Добренько, всім гарного вечора, мирної ночі, щоб все було добренько. Я йду в хату. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Зараз поговорю і забуду. Оцю закрить, на ній теж є плоди. Отако. О. Хватить такий вершок, щоб головне був закритий. От. Хоч би не полетіть. Нарвала редиски, зараз ще тут сполосну. Ця підростає. Треба було полить. Ну ладно, буду вже завтра поливати. Я поливаю, як так холодно, поливаю вранці і ввечері. А як гаряче в теплиці, то поливаю навіть три рази, чотири, тому що редиска любить дуже воду, і вона тоді гарно росте. Вода треба, щоб була з крана. А ну, скільки тут? 12 градусів, на дворі 6. Ой, дай таке. Добренько, всім всього найкращого.